Збірна працівників Південноукраїнської АЕС продовжує свій тріумфальний шлях у футбольних турнірах. Останнім значним досягненням команди стала перемога у престижних змаганнях 28-ї всеукраїнської міжгалузевої спартакіади, де вона показала високий рівень майстерної гри. Кістяк команди залишається незмінним понад 10 років. Саме це дозволяє спортсменам-аматорам досягати значних результатів.
Ми вже разом десь останні 10 років. І за ці роки ми вже є як одна сім'я, як один колектив. Нам можливо і простіше здобувати перемоги з-за того, що ми є одним колективом.
За останній час збірна ПАЕС стала чемпіоном Сільвер-ліги, володарем головного кубку аматорської футзальної ліги в Одесі. Найближчим часом до колекції доєднається нагорода за перемогу у 28-й всеукраїнській міжгалузевій спартакіаді. Команда чотири рази брала участь у благодійних турнірах Energy Cup, здобувши двічі перемогу. Тренування – це важлива частина підготовки, що відбувається тричі на тиждень. У літній період футболісти грають на відкритих майданчиках, узимку – у спортивному комплексі «Олімп». Гравці відточують свою техніку та командну гру.
Зараз ми трошки відновились після змагань. Намагаємось мінімум 3 рази в тиждень збиратись на тренування. Коли немає можливості, в індивідуальному порядку всі займаються хлопці.
Для кожного спортивного клубу важлива не тільки моральна підтримка, а й фінансова. За словами Петра Форостянова, ПАЕС завжди допомагає футболістам, що дозволяє їм брати участь у змаганнях різного рівня.
Атомна станція хорошо допомагає футбольному клубу, приймаємо участь у змаганнях різного типу і в кубках. На це виділяються кошти, і нам легше, це в нас проходить як тренування і опита набиратися з командами, які вищого рівня за нас. Це дуже велика для нас допомога.
Попереду у гравців нові турніри. Вже в жовтні вони візьмуть участь у міжстанційній спартакіаді, де знову налаштовані перемагати. Кожен із команди впевнений, що результат буде відмінним.
Наша ПАЕС на протязі останніх 6-7 років до війни, мабуть, років 5-6, да, ми займаємо перше місце серед учасників міжстанційної спартакіади. Ми плануємо їхати і знову забрати перше місце.
Футболісти мають величезну кількість трофеїв. В автотранспортному господарстві Південноукраїнської АЕС зберігається більш ніж 100 нагород зі змагань, серед яких переважна кількість футбольних.